Вітаю. Я називаюся Христина Бойко, директорка Фундації стратегічних змін, і тут дуже сильно світить світло. Давайте будемо знайомитися. Отож, ми приватна українська фундація, яка наразі в екосистемі третього сектору працює третій рік. Ми взоруємося на ідеї стратегічної філантропії, і коли мали доволі тривалий період, аби зростити те, як ми хочемо працювати, діяти у цьому секторі довгостроково, найбільш нам відгукувалися ідеї того, що працювати стратегічно в довгу перспективу з дуже далекоглядними імпактами – це саме те, що може запропонувати приватна фундація, яка працює лише з власним капіталом, яка не витрачає енергію на фандрейзинг. І, власне, для нас, в нашому розумінні, стратегічна філантропія – це можливість кшталтувати ці теми, проблеми, які можуть бути довгостроково, і вибудовувати ті стратегії на рішення, які можуть бути найефективніші. Ми працюємо в юридичному полі як благодійний фонд, благодійна організація, проте це радше модель соціального такого соціальних стартапів, імпакт-інвестування, де ми вимірюємо соціальні імпакти як результат. Коли ми заснувались, наша велика місія, ідея і візія була у тому, аби працювати заради підсилення ефективних суспільних трансформацій і сталого розвитку. Це звучить прекрасно. Ми далі працюємо у цьому полі, але після початку повномасштабного вторгнення, напевно, як сотні інші і тисячі інших організацій сектору і поза сектором, ми були змушені змінити наші траєкторії. І, власне, тим не менше, ми працювали через призму того, що наша суб'єктність полягає у тому, що ми працюємо через співпрацю, співдію, через стосунки з нашими партнерами. Попри те, що більшість наших напрямків це зараз доволі ургентні теми, і окремий напрям, який ми означили, напрям мережі, це доволі потужна кампанія підтримки сил оборони. Ми розуміємо, що жоден з напрямків з доволі солідним капіталом не може бути втілений якісно без побудови партнерства, без побудови мережі. І минулий рік, доволі екстремний, складний для всіх, показав, що Без побудови стосунків ми не є. Відповідно, ми зайшли в 2023 рік з гаслом «Ми без когось не є». І з цією канвою ми реалізуємо нашу діяльність в наступних напрямках. Це стратегічні програми, це такі багаторічні тяглі стосунки з одним чи кількома партнерами, які ми розробляємо разом. А також це програми грантування і стипендійні програми, це доволі швидкі, короткі в терміні кола. Такий підхід дозволяє нам напрацьовувати перші партнерства, подивитися, як працюється обом сторонам, і тоді можемо переходити на сталі взаємодії. І, власне, сталі взаємодії в нас означені як підтримка ініціативи у партнерстві, це реалізація спільних проєктів. А також ми робимо велику ставку на те, аби працювати у полі аналітики, аби працювати з добрими інформаційними політиками. І через це йде така загальна канва, що ми можемо бути певним клеєм для того, аби об'єднувати гравців сектору. Ми працюємо крос-секторально. Ми не зупинилися на полі культури чи соціальному полі. Це дуже різні гравці. І ми віримо, що саме на перетині різних секторів і різних гравців ми можемо мати найефективніші рішення. І, власне, у нашій діяльності ми робимо велику ставку на те, аби об'єднувати через спільнодію ось цих різних гравців. І тут питання, чому крос-секторально і чому культура. Так виглядає, що через призму всіх тих напрямків, які ми втілюємо, більшість з них все ж працює навколо поля культурного, навколо креативних індустрій. І зазвичай це також такі доволі це гравці, які можна вкласти в різні ідентичності, і нам такий підхід дуже імпонує. Про всі наші активні хвилі грантових кіл, наші плани, наші принципи роботи можна буде ознайомитися на нашій веб-сторінці, на наших соцмережах. Натомість тут я б хотіла трішки детальніше поговорити з вами про те, як ми, як доволі новий гравець в цій екосистемі, бачимо нове партнерство, як ми бачимо нові зв'язки і нові стосунки, і як ми собі означуємо ці нові правила гри. А як було озвучено на початку нашої розмови, ми приватна фундація, ми працюємо виключно з власним капіталом. Він добрий для того, аби втілювати якісні зміни, але він не конкурентний і недостатній для того, аби масштабуватися дуже динамічно. Відповідно, маємо досить велику вразливість до кожної співпраці.
Водночас маємо велику амбіцію будувати нові правила гри, які дещо відмінні від стосунку донор-грантоотримувач. Ми не використовуємо терміну і поняття грантоотримувач. Ми використовуємо поняття лише партнер, співучасник. І наша улюблена співпраця зазвичай починається «а давайте». І оце «а давайте» – це така штука, яку ми означили стосунки. Стосунки у будь-якому контексті є складні, їх нелегко будувати. Ми дуже любимо відвертість і завжди говоримо про те, що магії не стається і побудова стосунків з партнерами не є легкою. Стосунки будуються обома сторонами, тому ми вважаємо, що будь-яка ефективна, результативна праця може бути, коли добре обговорені плани між двома сторонами. Очікування і те, як з обох сторін можна підсилити один одного. Тобто ми вбираємо наші формати в доволі звичний, зрозумілий програмний план на кшталт грантові кола, сталі партнерства, події, фінансування великих подій, малих подій. Тобто це впізнавані форми, натомість правила гри дещо інші. І оця ставка на стосунки у нас величезна. Це процес in progress, він складний. І ми завжди відверто при першому знайомстві з командою-партнером розповідаємо про те, що а давайте ризикнемо, магія може статися або ні. Друга штука – це, власне, те, про що я вже говорила. Неможливо будувати співдії і стосунків, коли ми працюємо вертикально. Специфіка приватного фонду, який знаходиться тут на місці, який ми самі адаптуємо протоколи. Ми гнучкі до того, як міняється контекст подій. Відповідно, це наш бенефіт, але водночас наша вразливість. І ми дуже вразливі до того, аби партнерські відносини були рівні направду, а не лише в теорії. А також тут, на щастя, вже було сказано про те, що контекст, в якому ми зараз перебуваємо, зумовлює величезне відчуття відповідальності. А коли ми пишемо в нашій стратегії на головній сторінці те, що ми працюємо заради великих суспільних змін, це одночасно означає, що ми беремо відповідальність. І ми запрошуємо наших партнерів брати відповідальність.
І зараз в контексті повномасштабного вторгнення ми не можемо дозволити собі надто експериментальні проекти з меншою відповідальністю. Так? І це також таке спільне запрошення до розмови, що сектор має, особливо культурний сектор, має експериментувати, але саме в цих умовах давайте будемо об'єднуватися, аби ці рішення були максимально лаконічними, влучними і такими, які дійсно будуть приносити зміни. І улюблена тема <laughs> – це фінанси. Ми теж любимо говорити про це відверто. Кошти – це важлива річ. Власне, частина нашої суб'єктності як приватного фонду – це і є кошти. Але кошти не є нічим для змін, допоки ми не додаємо сюди знання, експертизу, оцінку, довгу спільну розмову, рівні партнерські відносини, стосунки і розуміння контексту. І як суб'єкти цього процесу ми на цьому доволі яскраво наголошуємо. З таких більш прицільних речей, з увагою на те, що сьогодні ярмарок, який стосується поля культури та культурних індустрій, креативних індустрій, маємо зараз в активній співпраці 60 і більше партнерів в активній взаємодії. Це дієвці як третього сектору, так і урядових структур, це комунальні установи, муніципальні установи, це також соціальний бізнес. І ми дуже тішимося, що ці зв'язки, ці поля вже починають зв'язуватися. Так? Тобто ми працюємо не лише з третьосекторальними гравцями, і з цього пулу партнерів 26 команд на даний момент – це команди, які представляють дієвців культури, які працюють у полі культури. Тут невеличка вибірка тих партнерів, які працюють навколо поля культури. Гарно бачити тут сьогодні на події багато наших партнерів. І з увагою на те, що у мене залишилося 2 хвилини, я запрошую разом змінювати наше завтра. Прошу знайомитися з нашою діяльністю на наших платформах і давайте триматися купи, бо ми без когось не є.
Дякую, Христино.